Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Цей тиждень був якось такий трошки, можна сказати, з однієї сторони сумнуватий на поповнення, а з іншої сторони, все-таки ось дивлюся, є що показати. Ну, по-перше, ось таку монету отримав. У мене вже одна є. Це у нас служба зовнішньої розвідки України. Єдине, що бачимо, ось монетка трохи стала тут якось так кривувато. Видно, перекрутилася під час транспортування. Теж ось можемо почитати технічну характеристику, опис до цієї монети. Єдине, що хочу сказати, вартість її коштує 176 гривень. Ну, доставка в мене була нова пошта, це ще плюс, ну, округлюємо там 100 гривень, ну, реально там я заплатив щось чи 92, чи 98 гривень. То ось така думка, що от продати цю монету і щось на ній заробити, вона має коштувати мінімум 300 гривень. Ну, хоча, ну, можливо, там 176, це хай, ну, 276 гривень. От це мінімальна вартість, це щоб її тільки відбити, її придбання, її доставку. Тому, чесно, не знаю. Це коли я її виставлю на продаж. Можливо, ну, хоча, чесно, не дивився, скільки вони зараз коштують. Ну, але ось така думка мені прийшла в голову. До речі, чекаю іще дві монети, ще дві новинки. Теж замовив. Вийшли вони там щось у нас минулого тижня. Чесно, назви забув, але я їх замовив. І ось наступного тижня, ну, хоча ні, це вже, напевно, цього тижня для вас, має вийти іще там дві новинки, теж ті самі монети, ну вони вже не новинки, але повторення. Теж буду, напевно, намагатися взяти дублі для обміну, для продажу. Подивимось, що з цього вийде. Ну, з нумізматикою, можна сказати, на сьогодні завершено. Тепер повертаємося до самого цікавого для мене. Це філателія. О, трохи поповнив марками України. Давно такого не було, щоб виключно марки, то все якісь то іноземні, то марки ще. Ну, марки України, радянські. До речі, не виконав план за минулий місяць, не взяв річний набір марок. Ну, нічого, нічого, якось виправлюсь, можливо, цього тижня візьму. Ну, подивимось, того є деякі проблеми зараз, не можу дуже брати. Так, ну що ж, давайте почнемо. Що ж у нас починається із Свято Трійці. 2001 рік, ось так його зобразили, 30 копійок. Ну, цікава така марка, кольорова, святкова. Далі, 2001 рік, 10 років незалежності. Ось так зобразили. Такий виконаний блочок. Ну, цікавий блочок. Ну, не скажу, що дешевий, ну і недорогий. Він там щось, здається, в районі сотні коштував. Трошки більше може. Ну, можна і дешевше, напевно, знайти. Ось ми бачимо тут, як в 91-му році заносять стяг України. Ось Верховна Рада.
Так, ось такий блок. Цікавий блок. Цікаво навіть зібрати всі випуски, присвячені річниці незалежності. Можливо, колись навіть в мене це вдасться. Ми подивимося цікаве відео. Так, далі переносимось, ну, це з 2001 на 10 років вперед. 2011 рік. Перша марка — це 50 років. 50 років, перший політ людини в космос, Юрій Гагарін. Наскільки я пам'ятаю, в цей рік була ще одна марка з космонавтом або космічним діячем. Чесно, я не пам'ятаю, хто там. Але от я не знаю, поправте мене чи ні, але це, здається, поки що перше єдине зображення Гагаріна на марках України. Я от не пам'ятаю, треба буде передивитись, ну а якщо ви зробите це раніше або знаєте під час перегляду, то напишіть в коментарях, цікаво, чи єдине це його зображення, чи ще щось є. Бо, чесно, щось я підзабув. Далі, 11 рік, 350 років, Львівський національний університет імені Франка. Ось так його зобразили. В принципі, цікава марочка. Ну, не скажу, що там супер-супер, ну, цікава марка, архітектура, Львівський національний університет. Хто там в ньому навчався, вам привіт і з вас лайк. Далі ось така прийшла марка. Ну, в принципі, задоволений, в принципі, розчарований, тому що трохи так бачимо перегиби. В принципі, спершу я зазвичай це так негативно відношу, потім мене трохи попускає. Краса і велич України, місто Дніпропетровськ. Нині такого міста вже немає, його перейменували, і це у нас стало місто Дніпро. Ну, але ось марка 13-го року. Такий пейзаж Дніпра. Хто з Дніпра, теж ставимо лайк. Далі. Нині покійний президент — це Кравчук. 80 років від дня народження. Був у нас такий президент Леонід Кравчук. Так, це перший президент України, Незалежної України. Так, ось така марка. У мене є окремо і аркуш, а тепер є окрема марка. Ну, аркуш там нічого незвичайного, просто, здається, скільки там, чи 12 марок, 4 на 3, отак розташовано, чи 3 на 3, вже не пам'ятаю. Вверху надпис Леонід Кравчук, 80 років, і його портрет. Ну, ось таке поповнення. Це, що відноситься до звичайних марок, ну, точніше, не звичайних марок, художніх марок. Далі трохи взяв ось такий стандарт. Ось ми бачимо. Наче нічого незвичного. Саме звичайні 2,50. Рік, здається, я додивився, чи 12-й. Клен гостролистий. Але є ось один такий ось тут брачок. Вже бачите, нема слова клен. Ну, воно не повністю продрукувалося. Одна енка залишилася. Коштував цей брачок 90 гривень. Якщо чесно, я спершу не думав збирати браки, різновиди. Але, як бачимо, почав збирати. Ну, у мене вже є схожий різновид. Ну, скажімо так, схожа історія марка, де не продрукувалася частина слова. Чесно, треба буде подивитися, чи є ще якісь ось такі марки, що там, ну, більш-менш стандарти, що більш-менш легкі і дешеві, що можна зібрати, що не продрукувалися. В принципі, їх легко дістати, легко знайти. Бо в мене один є, я тільки там, здається, щось з дубом пов'язано. Ну і ось прийшло воно ж все мені в конверті, і на конверті була ось така художня марка 22-го року. Пес Патрон спить і думає про щось. Ну, про ордена, напевно, якісь. Так, Віщий сон патрона називається марка. Єдиний мінус — ця марка на наклейці, тому більше всього, що вона так і буде зберігатися. В принципі, хтось каже, так краще конверт було зберегти. Можливо, і краще, але конверт там був самий звичайний, не художній. Просто дві печатки, і то печатки замість однієї красиво поставили. Вона не пропечаталась і зверху ще одну поставили. Ну, в принципі, нічого страшного, мені вона в колекцію піде. Так, ось такий клен. Так, ще раз глянемо. Так, ну що ж, ось такі були мої поповнення за цей тиждень. На цьому буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!